Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
ДТП на Волині: дівчину деблокували з авто після удару об дерево. Відбиваючи повітряну атаку РФ, загинув пілот на літаку F-16. На Рівненщині бетонний паркан вбив 4-річного хлопчика. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 29 червня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. У селі Судче Камінь-Каширського району 28 червня відбулося прощання із загиблим захисником Сергієм Остимчуком. Провести героя в останню дорогу прийшли рідні, близькі, односельчани та небайдужі жителі громади, аби розділити біль втрати. Із 18 червня цього року Сергія вважали зниклим безвісті. Згодом стало відомо, що він загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого. Честь та шана воїну. На Волині трапилося смертельне ДТП. Про це повідомили у поліції області. Так, 28 червня у селі Раків Ліс, що на Камінь-Каширщині, 41-річний волинянин, керуючи автомобілем «Тойота», здійснив наїзд на 15-річного велосипедиста. Спершу місцеві телеграм-канали повідомляли, що хлопця у важкому стані забрала швидка. Проте згодом у поліції додали, що внаслідок ДТП неповнолітній від отриманих травм помер. Водій за кермом був тверезий. Слідчі з'ясовують усі обставини ДТП. Рятувальники деблокували дівчину, яка застрягла в авто. 29 червня між селами Лучиці та Мстишин у Луцькому районі сталося серйозне ДТП. Легковик врізався в дерево, внаслідок чого в салоні опинилася затиснута дівчина 2008 року народження. Про це повідомили в ДСНС області. Як відомо, аварія сталася близько 7 ранку. Рятувальники розрізали понівечене авто та звільнили постраждалу, яку передали медикам. Наразі всі обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 29 червня РФ масово атакувала Україну з БПЛА, калібрами, кинджалами, балістикою, крилатими ракетами зі стратегічної авіації. Під час атаки було застосовано понад 450 дронів та 40 ракет. У Черкасах внаслідок нічної ракетно-дронової атаки поранено 6 людей, серед них одна дитина. Пошкоджено 3 багатоповерхівки та суттєво зруйновано Черкаський коледж Національного університету харчових технологій. Про це повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації. У ніч на 29 червня Львів зазнав комбінованої атаки. Були чутні вибухи, а над містом працювало ППО. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий.
Ворог пробував бити по об'єктах критичної інфраструктури. Попри складність атаки, жодна людина не постраждала і жодна цивільна будівля не зруйнована, зазначив він у своєму телеграм. Постраждала і Полтавщина. Уночі ворог знову здійснив масовану комбіновану атаку. Як повідомляє ДСНС області, більшість ворожих цілей була знищена силами ППО. Однак частина уламків спричинила пожежу в Полтавському районі. Зайнялася будівля одного з підприємств. Також пошкоджено прибудову до житлового будинку. На щастя, жертв та постраждалих немає. У Херсонській області внаслідок чергових атак російських дронів та артилерії загинула жінка. Ще семеро цивільних отримали поранення. У Дніпровському районі Херсона внаслідок вибухівки з дрона загинула жінка. У Корабельному районі постраждало кілька людей. Чоловік отримав осколкове поранення плеча. Ще двоє – чоловік та жінка – поранені під час атаки FPV-дрона та автомобіля. Також серйозні травми, зокрема черепно-мозкову, отримав 66-річний чоловік. Його госпіталізували. У ніч на 29 червня, відбиваючи масовану повітряну атаку Росії, загинув підполковник Максим Устименко, льотчик першого класу повітряних сил ЗСУ. Під час бойового вильоту він знищив 7 ворожих повітряних цілей, але під час атаки останньої його F-16 зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим встиг відвести винищувач подалі від населеного пункту, щоб уникнути жертв серед мирних. Максим Устименко загинув як герой. У нього залишився 4-річний син. Спільними зусиллями Нацполіції та СБУ викрито та затримано військовослужбовця, який із вересня 2024 року перебував у СЗЧ та займався розповсюдженням наркотичних речовин на території Тернополя та області. За даними слідства, чоловік організував мережу закладок із наркотиками, а також надсилав заборонені речовини через поштового оператора. Затримання відбулось на території закритого дачного кооперативу. Під час огляду вилучили 8 зіп-пакетів із порошком, схожим на наркотики, пристрої для вживання наркотичних речовин, 5 сім-карт, 2 банківські та мобільний телефон із листуванням з потенційними клієнтами. Вилучені докази направлено на експертизу. Затриманого військовослужбовця взяли під варту. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушення. У ніч на 29 червня в Голосіївському районі Києва сталася смертельна ДТП. Близько 3-ї години ночі на кільцевій дорозі легковий автомобіль «Фольксваген» зіткнувся з вантажівкою «МАН». Про це повідомили в ДСНС області. У результаті аварії загинув водій легковика. Рятувальники деблокували його тіло за допомогою гідравлічного інструменту. На кадрах з місця аварії видно, що легковик просто влетів у вантажівку та зазнав значних пошкоджень. Причини аварії встановлюють правоохоронці.
На Рівненщині в селі Заболоття трагічно загинув чотирирічний хлопчик. Як повідомили в поліції області, під час гри на подвір'ї приватного господарства на дитину обвалився бетонний паркан. Батьки одразу повезли сина до лікарні, але врятувати його не вдалося. Інші діти, що були поруч, не постраждали. Тепер до новин світу. У ніч на 29 червня під час чергової комбінованої атаки Росії на Україну Польща разом із союзниками підняла в небо військові літаки. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. У заяві йдеться, що через російські удари по об'єктах в Україні у повітря піднялися польські та союзні винищувачі. Усі дії спрямовані на безпеку прикордонних з Україною районів. Армія оборони Ізраїлю повідомила про знищення Мухаммеда Ісі Аль-Ісу, одного із засновників військового крила Хамас. Спецоперація була проведена в місті Газа. Інформація видання «The Hill». За даними ізраїльських військових, Аль-Іса був однією з ключових фігур, причетних до атаки 7 жовтня 2023 року на Ізраїль, під час якої загинуло понад 1200 осіб, ще близько 250 було взято у заручники. Також зазначається, що він займався відновленням інфраструктури Хамас, зруйнованої внаслідок бойових дій. Ізраїль вважає, що Аль-Іса був одним з останніх високопоставлених командирів угрупувань, який перебував у секторі Гази. Ну, якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.